Благодійного фонду «Я, ти, Україна», який безпосередньо сьогодні організовує цей захід. І у нас є активний збір, про який ми сьогодні цілий день говоримо. Це збір на пікап для 3-ї штурмової бригади. Так склалося, що цей збір, на жаль, триває дуже довгий час, уже більше 2 місяців. І ми б дуже хотіли сьогодні його закрити і якомога швидше передати даний автомобіль нашим захисникам. Тому що коли ми починали цей збір, всі ви знаєте, в березні місяці, де була 3-я штурмова бригада, це був Авдіївський напрямок, але в нас на нашій лінії зіткнення, на жаль, щодня змінюється лінія фронту. Тому на даний час вони знаходяться на Харківському напрямку і потребують нашої з вами підтримки. Я хочу вас ще раз усіх запросити підійти до наших дівчат, які погодились, які з великим бажанням запропонували свою допомогу, напекли різних смаколиків. Я знаю, що деякі дівчата в зв'язку з тим, що в нас вимикали світло до 5 ранку, пекли, тому що о 5 ранку знову вимкнули світло. Тому я дуже вас прошу долучитися. У нас є активне посилання на нашу монобаночку. Можна також додатися до сторінки нашого благодійного фонду, де буде обов'язково детальний звіт. Ми передаємо автомобілі нашим захисникам завжди власноруч, самостійно відвозимо їх до зони бойових дій і обов'язково про це звітуємо після завершення кожного збору.
Тобто ви пройдіться по колу, подивіться. Ще ви можете побачити домашні вироби і солодощі.
Будь ласка.
Далі будуть розваги для ваших діток і для дорослих.
25, це сосиска в тісті. Що вам, скажіть, будь ласка, одну сосиску чи ще?
Отже, мої любі.
Наші історії смішні розкажи. І справжні.
А ви готові гратися, веселитися і насолоджуватися сьогоднішнім життям? Готові? Так? Тоді ми починаємо.
Знайшли. Ну добре, знайшли, спіймали мене. Друзі, а ми продовжуємо танцювати. Давайте, весела ж музика, танцюємо! Веселіше, давай, давай, давай! І стоп. Стоп!
Кубік обрав тебе. Виходь сюди, виходь так.
Добрий вечір, everybody. Ой, що ж у нас там випало? Ого, погладь. Тобто 10, 9, 8, 7, скоріше, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Погладь.
Давай тобі ще 10 секундочок. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ой, тобі ще потрібні, мені здається, час.
10 секунд дуже мало, нас багато зібралося.
І стоп!
Давайте ще раз спробуємо.
Поїхали! По черзі. Давайте, давайте, продовжуємо, друзі, не зупиняємось. Ближче потяг під'їжджає. Давай, давай. Проходьте ближче, друзі. Їдемо, їдемо, їдемо вперед. Пробігай, сонечко, давай. Давай, давай, давай. Не зупиняємося. Потяг, їдьте ближче, ближче підходьте. Давайте, дівчата, під'їжджайте і підбігайте. Друзі, не затримуйтеся, скоріше пробігайте. Дівчата, пробігайте, не бійтеся, нічого боляче не буде. Навпаки, буде весело. Давай, давай. Оп. Побігли, побігли. Не зупиняйтеся. Давайте ще нижче опускається наше намисто. Хто з вас супергнучкий? А ну-ка. Поїхали! А хто зможе проходити і при цьому танцювати?
Ой, які гарні у нас вже павучки з'явилися. Оце так. Давай, давай, проходимо. Спинкою, друзі. Ой-ой. Що коїться? У, є! Супер! Поїхали далі. Потрібно влучити у сосиску.
Так що потягом, потягом, як казав посіпака великою сосискою, їдемо, їдемо за аніматорами, друзі. А я хочу наголосити, якщо вам сподобалися розваги, якщо вам сподобались аніматори і взагалі вам в принципі подобається, що сьогодні сонячний і гарний день, то ви робите ваш донат. В нашому регіоні, не тільки в нашому, постійно щось іще знаходиться. Так що ми повинні бути завжди підготовлені. І представниця від Червоного Хреста, вона нам трошечки розповість, розкаже, покаже. А також для ваших діток вона представить і подарує.
У четвер підем разом на шпацер, я прийшов, тебе нема. Ти казала, у п'ятницю підемо на вечорниці, я прийшов, тебе нема. Ти казала, у суботу підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема. Ти ж мене підманула, тільки не обманюй мене, так? Ти ж мене підвела, ти просто танцюй зі мною, так? Ти ж мене підвела, ти ж мене молодо, з ума розуму звела. Що я без тебе не тямущий, тому що я хочу, щоб ти кохала мене дужче. Приклавши до душі ти мене міцно, бо міліметр то найдопустиміша між нами відстань. Тому що я без тебе не тямущий, тому що я хочу, щоб ти кохала мене дужче. Приклавши до душі ти мене міцно, бо міліметр то найдопустиміша між нами відстань. Мила, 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 де ти? Не відходь від мене ні на міліметр. Мила, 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 де ти? Будь зі мною, не відходь від мене ні на міліметр.
А люди в вікнах чекають на інших, люди в вікнах чекають на своїх рідних. Можливо, вони вірять, що вони побідуть, але вони знають, що так є вічність. Всі ми чекаємо хоч раз у житті, мабуть, тому що любимо чекати. Так і я чекаю на тебе вдень і вночі. Та чому, можеш мене запитати?
Що тут думать, що тут жити, що питатися про ціль, нині жити, завтра гнити, нині страх, а завтра біль. Кажуть, що природа мати держить нас, яким там тре, а в кінці мене тіло знов до себе відбере. Хто ти, в човне, що шукаєш, відки, куди плинеш, і за чим туди шукаєш, що пробув, чого ще ждеш? Прийди, прийди, прихороший, скинь чоботи, прийди, боси, щоб підківки не брещали, щоб собаки не брехали. Прийшов, прийшов, прихороший, приніс мені торбу грошей, а я грошей не схотіла, за карасем полетіла. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його. Жаль мені на козака, жаль мені на його, розтоптала черевички, ходячи до його. Та косив батько, косив я, да бика селе солов'я, соловейся до тьох на тьох, та на раєчка. Роман Коцепка в'яже, Катерина загриба, Грицько волина бувала, на воду витяга. Ой, мамо, люблю Гриця, Грець на коника вертеться, Гриця шапка до лиця. Люблю Гриця, люблю Гриця молодця, люблю Гриця, люблю Гриця молодця, люблю Гриця, люблю Гриця молодця, люблю Гриця.
У далекі світи пролітають птахами За днями роки, та куди б не занесли мене долі дороги, скрізь мене зогрівала твоя вірна любов, вона вчила любити найдорожче в світі, рідну матінку землю вона вчила любить. Твоя любов дає мені наснагу, твоя любов веде в незнаний світ. Так будь вовік, благословенна мамо, твоя любов.
Щоразу вертаюсь додому, де розквітає моє життя. Про тебе завжди пам'ятаю, глибоко у серці тримаю і прославляю твоє ім'я, моя, моя земля, сповита небесами, моя сім'я в єднанні берегів. Я пригорнусь до батька і до мами, та помолюсь за сестри, братів. Моя земля, це моя земля, це мої гори, мої моря. Моя земля, це моя земля, сонечко встане, крига розтане. Моя земля, це моя земля, глибоко в серці твоє ім'я. Моя земля, це моя земля, сонечко встане, крига розтане. Сонечко встане, крига розтане, ген в полі вітер шумить. В серці тримати не перестану твою прозору блакить. Сонечко встане, крига розтане, Дяка від твоїх синів, в серці тримати не перестану золото твоїх ланів, моя земля сповита небесами, моя сім'я в єднанні берегів. Я пригорнусь до батька і до мами, та помолю за сестри братів.